Продається затишний будинок у мальовничому закарпатському селі Галабор Берегівського району. Це спокійне й доглянуте село, де чисте повітря, гарні краєвиди та щира атмосфера, яка дарує відчуття дому з перших хвилин. Будинок одноповерховий, просторий, 122 квадратних метри, складається з 4 кімнат, кухні, ванної кімнати, підвалу та господарських приміщень. Конструкція будинку міцна, зведена з саману, який чудово тримає тепло взимку і прохолоду влітку. Опалення комбіноване, встановлений твердопаливний котел, газовий конвектор і класична кахельна піч, яка створює домашній затишок. Будинок повністю придатний для проживання. Є всі необхідні комунікації – газ, електрика, вода зі свердловини, каналізація, септик. На подвір'ї росте чудовий персиковий сад, який щороку дає гарний урожай, а навесні перетворює двір у справжній квітучий рай. Поруч город, огорожа, доглянуте подвір'я та місце для відпочинку просто неба. Загальна площа ділянки – 19 соток. Цього більше, ніж достатньо, щоб облаштувати сад, зробити альтанку або навіть звести ще один будинок. Село зручно розташоване, до найближчого міста всього 15 кілометрів. Поруч є магазини, школа, дитячий садок, пошта та зупинка транспорту. Тому тут комфортно жити як молодій родині, так і людям старшого віку. А усього за кілька хвилин від будинку річка, де можна порибалити або просто відпочити біля води в теплий літній день. Тут спокій, гармонія та природа – усе, чого часто бракує у великому місті. Ціна – 16 тисяч доларів, без комісій та посередників. Цей будинок – чудова можливість для тих, хто мріє про власний куточок у Закарпатті, де можна оселитися або проводити відпустки серед гір та садів. Продається доглянутий будинок у селі Негрово Мукачівського району. Це чудовий варіант для тих, хто шукає затишок, тишу і комфорт у мальовничому куточку Закарпаття, всього в 20 кілометрах від Мукачева. Будинок має загальну площу 60 квадратних метрів і складається з трьох кімнат. Він у гарному житловому стані, повністю готовий для проживання. Будівля утеплена, зовні пінопластом, тому взимку в ній тепло, а влітку приємна прохолода. Дах перекритий шифером, встановлено нові металопластикові вікна, що забезпечують гарну шуму та теплоізоляцію. У будинку проведено світло та газ, є двотарифний лічильник. Опалення газове, а також є невеликий камін на дровах, який створює особливу домашню атмосферу. Земельна ділянка 25 соток, приватизована з усіма документами.
Це простір, який можна облаштувати на свій смак, зробити сад, город, квітник чи навіть поставити альтанку для відпочинку. Саме село Негрово спокійне і затишне. Тут є школа, дитячий садок і міні-маркет, тож усі базові потреби поруч. А до Мукачева лише півгодини їзди, що робить цю локацію ідеальною для постійного проживання або відпочинку на вихідних. Будинок із добрими сусідами, гарною енергетикою та перспективною ділянкою. Це можливість придбати власний куточок спокою в одному з найкрасивіших регіонів України. Якщо шукаєте будинок для життя або дачу в Закарпатті, цей варіант вартий вашої уваги. Ціна 16 тисяч доларів. Можливий торг для реального покупця. Документи готові до продажу. Продається велике, одноповерхове будинковолодіння з ділянкою у 16 соток у мальовничому селі Балажер, що розташоване лише за 7 кілометрів від Берегова. Будинок має площу понад 83 квадратних метри, не враховуючи літню кухню та господарські будівлі. Усередині три кімнати, веранда, велика комора, яку можна переобладнати під ванну кімнату або кухню. За потреби після невеликого перепланування тут цілком реально облаштувати житло для двох сімей. Будинок стоїть на високому кам'яному фундаменті, має міцні стіни та дах із керамічної черепиці. У дворі багато функціональних господарських будівель: літня кухня, сарай, хлів, сіновал, курятник, підвал та навіть місце для утримання домашньої тварини. Простора територія дозволяє вести власне підсобне господарство, висадити сад чи облаштувати відпочинкову зону. Площа ділянки 16 соток, рівна правильної форми. Двір широкий, озеленений і доглянутий. Є паркомісця для кількох автомобілів. Комунікації повністю підключені. Є електрика, газ, свердловина з електронасосом, септик, асфальтована дорога та вивіз відходів. Опалення комбіноване. Газ через конвектори, а також кахельні печі на тверде паливо. Село Балажер – це тихе, спокійне місце із зручною інфраструктурою. Поруч дитячий садок, школа, магазин, парк, кафе та зупинка транспорту. До Берегова лише кілька хвилин на авто, а зовсім поруч відомі курорти – Жайворонок, Косино, екозона Дийда з базами Бумеранг і Бора-Бора, а також термальні води Закарпаття. Це чудовий варіант для тих, хто хоче жити серед природи, але поруч із містом. Будинок підійде як для постійного проживання великої родини, так і дача для відпочинку. Ціна 17 999 доларів. Документи готові.
Уяви собі життя серед мальовничої природи Закарпаття, там, де повітря чисте, а ранок починається зі співу птахів. Саме тут, у селі Бадалово Берегівського району, розташований цей затишний будинок, який може стати твоїм домом або чудовою дачею для відпочинку. Будинок має загальну площу 60 квадратних метрів і стоїть на просторій ділянці у 25 соток. Це ідеальне місце для великого саду, городу або навіть для створення власної зони відпочинку з альтанкою та барбекю. Усередині 6 кімнат, тож місця вистачить усім. У будинку вже є підведена вода, газ, електрика, є ванна кімната, плита та підсобні приміщення. Опалення комбіноване, газовий конвектор і кахельна піч. Тож тепло і затишок гарантовано навіть у холодну пору року. Дах накритий металевими листами, що забезпечує надійний захист від опадів і довговічність. Є огорожа, а також доглянутий сад і город, де можна вирощувати власні овочі та фрукти. До райцентру усього 10 кілометрів до Берегова, де є вся необхідна інфраструктура – магазини, аптеки, лікарня, школи, транспорт. А поруч із будинком асфальтована дорога, зупинка транспорту, пошта, школа, дитячий садок і навіть зелена паркова зона. Цей будинок – чудовий варіант як для постійного проживання, так і для відпочинку серед природи. І все це лише за 15 тисяч доларів. Якщо ти мрієш про власний будинок серед природи, з чистим повітрям, спокійною атмосферою, тоді цей варіант саме для тебе. Пропонуємо затишний будинок у селі Вари, всього 18 кілометрів від міста Берегове, у самому серці мальовничого Закарпаття. Будинок площею 70 квадратних метрів, розташований на великій земельній ділянці у 25 соток, справжній простір для життя. Тут вистачить місця і для саду, і для городу, і навіть для створення зони відпочинку з альтанкою чи басейном. Усередині три світлі кімнати, кухня, санвузол і все необхідне для комфортного проживання. Будинок у житловому стані, повністю мебльований, є побутова техніка, зокрема холодильник. Опалення індивідуальне газове, тож навіть узимку в домі тепло та затишно. До будинку підведені всі основні комунікації – газ, електрика, вода зі свердловини, каналізація, септик. Також передбачений вивіз відходів, що робить проживання максимально зручним і без турбот.
Навколо тиша і гармонія. З одного боку пагорби та ліс, з іншого річка. Ідеальне місце, щоб відпочивати від міської метушні або ж оселитися тут назавжди. Поруч із будинком є вся необхідна інфраструктура: школа, дитячий садок, лікарня, аптека, магазини, пошта, зупинка транспорту, кафе та парк. Усе в пішій доступності, комфорт життя на рівні міста, але серед природи. І все це лише за 13 тисяч доларів. Цей будинок – чудовий варіант для тих, хто цінує спокій, простір і справжній домашній затишок. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.